Дівчина розповідає подрузі. Вчора була на прийомі у психіатра, так от він сказав, що в мене все гаразд, і з мене 5 тисяч. Ти жартуєш? 5 тисяч? Погодься, Оксано, це досить скромна сума за таку приємну новину. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Часто в дитячих казках можна почути фразу «Він набрався сміливості і, наприклад, пішов битися з драконом». Угу. Так наших дітей з самого юного віку привчають до неможливості здійснення будь-якої важливої справи без того, щоб попередньо не набратися. Один друг питає іншого: «Богдане, чому ти не одружуєшся? Все парубкуєш, роки ж ідуть, та й дівчат, яких гарних так багато». Та дівчат то багато, але вони не хочуть виходити заміж. Звідки ти знаєш? Я їм пропонував. Іде єврей уздовж річки, дивиться, опускається НЛО. Ну, єврей нарвав на галявині квітів і з букетом побіг зустрічати братів по розуму. Підбігає до інопланетного корабля, той відкривається, звідти виходять два зелених таких гуманоїди. Єврей радісно: «Шалом, дгозі!» Один інопланетянин іншому: «О, трясця, вони вже й тут висадилися». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Ви можете пояснити причину ваших систематичних запізнень, Гопкінсе? Похмуро подивившись на годинник, накидається шеф на підлеглого. Але тільки без ваших безглуздих вигадок. Звичайно, сер, внизу біля ліфта висить табличка тільки на 10 осіб. І ви знаєте, як довго доводиться щоранку чекати на 9 попутників?